Привіт-привіт! Kids' Тайм та я, Саша, хочемо поділитися з вами декількома приголомшивими природними спецефектами. У США є вогняний водоспад. Ні, це не лава. А щоразу, коли сонце починає сідати, його промені падають на водопад у гірській ущелині і підсвічують його. Насолоджуватися таким видовищем можна лише хвилин 10, доки сонце зовсім не зникне. А зараз разом помандруємо в світ, казковий світ мультиків. У Кореї можна ходити по воді. Так, два рази на рік Жовте море під дією приливу розділяється на дві частини. Бо з-під води виникає смуга суші більша за 3 метри, яка поєднує острови Джиндо і Модо. Такий прохід залишається відкритим лише на годину, а потім суша знову зникає під водою. Та туристи з усього світу встигають насолодитися унікальним природним явищем. А в мене все. Kids' Тайм повернеться до вас завтра. Па-па!